Просто рандомний чел в інтернеті. Перший дотик з криптою. Продам тисячу цих боксів, та для мене це було як майбутнє. Як наївна дитина, вилітаємо просто в Мілан. І після повернення я втрачаю всі свої кошти. Ми вертаємося з Мілану, крипта починає після Нового року падати, і я починаю думати так само, як я думав до цього, що потрібно крипту відкупляти, тому що вона знову виросте. І їду в Україну, в Черкаси, після цього знаходжу роботу на офісі в Києві і думаю, щас ну, зроблю кеш і буду в крипту далі інвестувати. Після чого е, на офісі, проробивши тиждень, е, виходить у нас драка. Після цієї драки я вернувся в Черкаси, поспілкувався зі своїм же цим другом, яким я з Черкас приїхав в Словаччину, з яким ми літали в Мілан і робили по крипті проекти, і кажу йому: поїхали в Словаччину. Я його все ж таки вмовив, ми полетіли в Словаччину десь двадцять другого — двадцять третього лютого, і далі ви знаєте, які події в нас відбуваються. Росія починає напад на Україну, ми в шоці, тому що спочатку не віримо, що взагалі таке можливо. Після чого ми дуже раді, що інтуїція, було таких уже декілька ситуацій у мене, коли моя інтуїція мене не підводить. І задня чуйка якась каже, що потрібно їхати або потрібно йти туди і зараз, саме зараз. Ми виїхали буквально за пару днів до початку повномасштабної війни. Після чого я дуже починаю шукати роботу, в країні війна, потрібно якось крутитися, шукати кошти. А крипта в цей момент падає, піраміди, в яких я далі хотів прокрутити кошти, вони заскамилися, схлопнулися і лишився невеликий капітал у мене в Amir Capital, у моєму ефірі, бітки і в тезері. Я знаходжу роботу нарешті, йду на завод за чотири євро час. Це була сама тяжка робота, яку я тільки бачив в житті. Ми просто таскали метал, словаки ще над нами глумилися, тому що ми українці і давали нам всю роботу. Об'єкт, наприклад, Білу, ми приїжджали, нам потрібно було збудувати всі полички і таке інше. Все робили майже ми, а вони просто стояли і курили. Паралельно з цим я втратив ті гроші, що в мене лишилися, також в піраміді. Amir Capital із-за того, що ринок падає, закрився, тому що це теж піраміда. І це виходить квітень-травень дві тисячі двадцять другого року. У мене просто повний ноль, і я чекаю зарплату, щоб заплатити за гуртожиток. Працюю, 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 і в травні одного моменту дзвонить мій друг, якому я колись розповів про крипту, і він потім почав щось дивитися і більш глибоко це все розбирати. Ми з ним лутали і аірдропи на біржах. Якби мене перенести з цими знаннями на початок тієї бички, що була, я би вже заробив всі гроші світу. Це факт. Дзвонить мені мій друг Богдан, пропонує заробляти на різниці курсу. Так як ми працювали з криптою, До цього і розуміли, що таке пі ту пі, для нас це не виникло проблемою. Ми дуже швидко почали. Спочатку ми робили тиждень-два на дядю, в якого було мало часу, але дуже багато коштів. І ми були як його дропами. Заробивши сто-двісті євро, потративши їх в ресторанах, ми зрозуміли з моїм другом, з яким ми літали в Мілан, що потрібно щось робити самому. Дзвоню своєму шефу, позичаю в нього гроші, тому що зарплата мала прийти мені там через місяць. Я наперед у нього позичаю гроші зі своєї зарплати. Це були двісті євро, і ми скидуємося зі своїм другом Ігорем по двісті євро. І вже цієї ж ночі ми вже мали тисячу євро. З цим стартовим капіталом ми почали працювати. Ми з ним поділилися, що він лишається в Європі, я уїжджаю в Україну і працюю по укркарточкам. Так як ми являлися студентами, я не переживав за те, що мене не пустять на кордоні. Чітко я приїжджаю, ми з Ігорем працюємо місяць, другий. Після цього, е, спілкуючись з мамою, я розпитую в неї, чи все гаразд у нас в сім'ї з фінансами, так як я вже гарно заробляю. І дізнаюся, що вона має кредит сорок-п'ятдесят тисяч гривень, щось в такому плані. І вона його взяла на початку повномасштабної війни. З її звичайної сім'ї, не одна мама, я завжди собі хотів поблатувати і купити собі айфон. І вже заробивши ці гроші на айфон, розумію, що спочатку потрібно, щоб наша сім'я була без кредитів. Я їй гашу цей кредит, доля мені підкидує ще одну темку, і на наступний день я заробляю за один день після погашення цього кредиту собі на айфон в районі вісімсот доларів. Купляю собі дванашку, купляю собі ноут, все гаразд, відкладую гроші на Словаччину і осінню приїжджаю в Словаччину. Весь цей час я слідкую за криптою, заробляючи на пі ту пі. Проходить осінь і зимою я відкупаю крипту на дні. Біткоін нижче сімнадцяти тисяч доларів падає. Стою зимою на вулиці і розумію, що в цей момент у мене хватає тютелька в тютельку коштів, щоб е, здійснити свою мрію е, того самого шістнадцятирічного хлопця, який почав займатися криптою у дві тисячі двадцятому році, купити один біткоін. Але чисто із-за того, що в мене не було просто за що жити, і це було б нераціонально, так як я кожного дня хотів би його продати, щоб мені було за що жити. Я беру, купляю два ефіри, я купляю Solana, Near, і загально моя покупка була десь на п'ять тисяч доларів. Приходить весна, і в травні мені дзвонить Богдан і каже допомогти йому із дропом Суї, тому що там якраз потрібні були євроверифікації. Я йому дав дропа на євроверифікації, і він сповістив, що можна ще спробувати виграти алоку на біржах. Зрозумівши, що найвигідніше для мене буде брати участь на KuCoin, я зробив декілька аккаунтів, швиденько розкидав туди кошти, і мені випав дроп Суї. На тисячу доларів по ціні десять центів я викупив цей дроп. На піки Суї весною дві тисячі двадцять четвертого року ця позиція коштувала б двадцять дві тисячі доларів із залочених тисячі доларів, тобто двадцять два ікса. Але, як ви розумієте, ніхто не знав, яка буде ціна Суї, і після лістингу ціна просто Йшла вниз, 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 вниз. І багато позицій я продавав по сорок центів, по п'ятдесят центів, тобто на самих лоях. Після дропу Суї я зрозумів, що в крипті є двіжняк і потрібно щось робити. Я почав займатися мультиакінгом. Тоді якраз вийшли айдіотики на Bybit, вони приносили дуже-дуже гарні кошти. Я почав шортити лаунчпад на Binance. На ретрики я ще не успів, просто їх пропустив, тому що в мене тоді почалися відносини. Після чого настає осінь, я купляю собі машину Passat бі вісім і розумію, що мені не вистачає ліквідності. Я продаю бі вісім Passat і розумію, що я хочу примножити цей Passat і купити собі ще кращу машину. Після чого беру ці кошти, я продав Passat за одинадцять тисяч триста євро, беру ці всі кошти, закидую в крипту. І як ви думаєте, в мене вийшло заробити? Звісно, ні. Із-за того, що у мене з'явилася нова ліквідність, я почав більше ризикувати і почав фронтранити ринок. Я робив до цього певний аналіз і просто перевищив ризики, набирав лонг по ефіру раз, два, три, набрав общу позицію дуже велику і мене ліквіднуло. Це була більша частина мого депозиту. Я втратив майже дванадцять тисяч доларів на одній позиції по ефіру. Зібравшися з думками, було дуже непросто. Я зрозумів, що мої знання і той путь, що я пройшов, доволі тернистий. Я отримав дуже багато знань. Я не раз дивився і бачив паттерни. Я знаю, як можна заробляти тут, тут і тут. І вирішив після цього створити свій телеграм-канал і просто ділитися своїми думками, своїми якимись мувами, що я роблю в крипті, в телеграмі. І паралельно з цим відкрив TikTok, тому що мені потрібен був якийсь трафік. Після чого на демотивації TikTok улетів, я почав дуже плотно абузити BingX, Bybit, ай ді о приносили гарні кошти ще тоді. Е, почав дуже плотно сидіти за криптою і трохи восстанавлювати свій деп. І тепер тут я перед вами сиджу в CryptoVibe, ділюся своєю історією. Це частина шляху. У любого спортсмена не буває тільки перемог. Він не прийшов і не взяв олімпійську медаль золоту. У нього до цього було дуже багато невдач. І якщо ви додивилися до цього моменту, я вас вітаю. У кожного з нас буде багато невдач. І в мене, і у вас. Але це шлях, і його потрібно пройти, якщо ти хочеш успіху. Я іще йду цей шлях і впевнений, прийду до кінця. Тому що колись, коли я втратив усі свої кошти в квітні, в травні, працюючи на заводі, ненавидівши просто своє життя, і що зі мною трапилося, я не знав, що мені робити. Вона одного разу спитала мене: і що, який в тебе план на життя? Що ти будеш робити? Тому що я тоді ділився з нею усім і сказав, що я все втратив. У відповідь на її запитання я сказав, я все втратив, я зараз зароблю на роботі, вкладу в себе в крипту, спробую ще раз. Я все втрачу, Я піду на роботу, зароблю кошти, вкладу в крипту. Якщо знову все втрачу, я буду кожного разу вертатися, заробляти і пробувати. Вертатися, заробляти і пробувати. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Поки не вийде, або поки я не помру в своїх попитках. Ось таке ліричне відео ви подивилися про мій шлях. Тепер ми з вами будемо ближчими. Тепер кожен побачить в цьому відео і візьме для себе якийсь інсайт, який підходить саме для нього. Тому ставте вподобайку на це відео, підписуйтеся на мій YouTube канал, посилання на телеграм-канал лишаю під цим відео. Там дуже багато корисної інформації. Тому гарного та прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео. Будемо з вами заробляти. Let's fucking go!